Так,
Бажаємо здоров'я, друзі.
да, як я й казав, у 17:00 приїде до мене волонтер Максим.
З Миколаєва.
Фамілія.
Рижик.
А, то есть ти дійсно Рижик, я бачу, да.
Да.
Ребята, передали консерви, передали медикаменти, передали окопні свічки. Я б ще передав би консерви, але хочу з дівчатами поділитися з Харкова нашими медиками. Дальше. Щойно от вирішили вопрос по плитконосці пацанам за 6 тисяч гривень. Я платив, Макс поїде, забере. Далі Макс звернувся, яка бригада попросила?
36.
36 бригада попросили список. Шолом типу Міч, розмір М, навушники, окуляри, плитконоска з пластинами розмір С. Це ми закрили зараз, да? Я так розумію, це ми закрили.
Да.
Рюкзак тактичний 25 літрів, аптечка, футболки, труси, носки, рукавиці, наколінники. Отже, рюкзак, аптечку, футболки, труси, носки, рукавиці, наколінники я закриваю. Ребята, просьба, поможіть на шолом і навушники.
Це вообще супер.
От, ну, плитконоску тільки що я 6 тисяч теж чоловіку перекинув, Макс їде вже забирать. 53 75 41 14 04 99 11 22, ну или карточка Максима тоже продиктую. Що є.
А я не знаю.
А ти не ну, продиктуй людям, ну, щоб хто знає тебе, хай тобі кидать, мені ж не жалко. Ми ж з тобою ж не вот эти от бариги, в яких по 300 лямов на счету.
<laughs> Так. Три четверки, три одиниці. 44, 16, 10, 45, 43.
А тим часом я хочу передати вітання велике, блін, збили мене, фонду «Повернись живим». Какого хера ці гроші тут год уже лежать? Не хочете мені сню сказати, ні? Пацанам в очі подивитись, скажете, там 300 лямов.
Да-да-да.
300 лямов. Сережа Притула, какого хера тут бабки ці роблять, скажи, пожалуйста. Собираєш в мери Києва?
Так, Льоха, давай не будемо поганим. Радий знайомству.
10. Так, Макс, дивись, чувак уже дзвонить, жде тебе за плитконоску.
Радий був бачить. Добре, дякую.
Всім спасибо.
Друзі, дякую.
Тікток знесли, блін, тікток знесли.
Радий знайомству з Олексієм Оскером.
Ребята, тікток знесли. Підписуйтесь на новий, сьогодні 8 часов вечора в ефірі зустрінемося. Макс, все, спасибо велике, я побіг на ефір готуватися.
Все, рад був знайомству. Все.